Вітаю! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 17 травня о 20:21 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП по вулиці Пирогова. Водій синього ЗАЗ, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, не дотримався безпечної швидкості та дистанції, що призвело до зіткнення з чорним Рено. Автівки зазнали пошкоджень, а патрульні склали на порушника два протоколи. 18 травня о 20:01 камери відеонагляду ситуаційного центру зафіксували аварію на перехресті вулиць Миколи Оводова та Князів Коріатовичів. Водій сірого Ауді, рухаючись прямо зі смуги, яка дозволяє рух ліворуч, порушив правила та зіткнувся з автомобілем «Шкода» білого кольору. Поліція прибула на місце події, але водії вирішили автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. 19 травня о 7:35 сталося зіткнення між зеленим ВАЗ і сірим Рено на перехресті Гніванського шосе та вулиці Юзвинської. Автомобілі отримали механічні пошкодження, а водії склали європротокол. 19 травня о 10:37 камери ситуаційного центру зафіксували ДТП на перехресті Барського шосе та вулиці Келецької. Водій автомобіля «Кіа» сірого кольору, рухаючись прямо зі смуги, яка дозволяє рух ліворуч, допустив зіткнення із автомобілем Volkswagen білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Кіа» складено протокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.